Через наше село рота марширує, дам, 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 рота марширує, дам, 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 дам. Нехай мене поцілує високий тоненький, дам, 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 високий тоненький, дам, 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 дам. Його личко, як яблучко, в мене як калина, дам, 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 мене як калина, дам, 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 нехай Бог береже золотого сина, дам, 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 золотого сина, дам, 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 дам. Наші хлопці золоті, всі вони герої, так, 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 всі вони герої. Так, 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 захищають Україну, всіх нас із тобою, всіх, всіх захищають наші герої. Слава їм!